Будемо вчити сьогодні перше заняття. Перше диких тварин. Вовк. У, гарно. Так, ти чув вовка. Гарно кажемо. Вовк. Так, вовк. І гарно дивимось. Вовк. Умнічка. Вовк. Так, сьогодні будемо вчити оленя. Олень дуже гарний. Такий, диви. Олень. Олень. Так, і читаємо. Олень. Ні. Олень. Олень. Зайчик. Так, заєць. Заєць гарненько. Так, давай. Зає. Ой, як гарно ти сказав. Умнічка. Заєць. Так. Поглади. Заєць. Так, заєць. Ой-ой-ой, хто це?
Собака.
Собака — це не дика тварина. Ну-ну-ну. Лисиця. Лисиця. Вона хитренька лисиця. От вона, лисиця. І ще у нас ведмідь. Казковий ведмідь і білий ведмідь. Ось такі ведмеді. Так. Топ, топ. Це було колись, а сьогодні ведмідь. Так, і сьогодні вивчимо одного ведмедя. Всі. Ні, давай. Ведмідь. Запам'ятали, а я помаленьку починаю закривати. Давай. Вед. Так. Ве. Мі. Д. Так. Вед.
Ми.
Д.
Д.
Мі.
Д.
Мі.
Д. Д. М. Д.
Вед. Мідь. Умнічка. Ведмідь. Сьогодні запам'ятати треба слово ведмідь. Так, дома повторювати. Добре? Да. Ведмедика. А ми вчили заєць, лисиця, лисиця, вовк і ведмідь. Ведмідь. Оленя покажеш мені? Олень. Покажи сам. Олень. Так, вивчимо, і потім у нас завтра буде буква Ц, бо заєць, лисиця, а Ілюшка вже грається. Побачення.
До.
Наташа. До побачення.
Я тобі дякую за урок. До побачення, Ілля.
До побачення.